Доброго ранку глядачам мого каналу. Виїхав я нарешті на перевірочку своїх капканчиків. Звісно, було б краще зробити це раніше, на днів два-три. Але не було такої змоги. Часу обмаль, тому от виїхав вже сьогодні. Стоїть на п'ятнадцять постановочок. Сьогодні буду перевіряти ті, що є. Ну і добавлю декілька штук ще. Тому що я так їхав, у місці зупинки ставив, робив одну-дві постановки. Їхав далі. Сьогодні от буду додавати ще. Там, де буду зупинятися, буду проходити далі і додавати ще. Там було в мене декілька годин, я був, зробив ще шість постановочок в іншому місці, в інших місцях. Не знімав, вже зніму, як буду перевіряти там. От зараз буду перевіряти тут. Будемо сподіватися на результат. Хоча покаже воно, як воно буде. Ось перша постановочка моя. Капканчик спрацьований. Приманки немає. Зараз. Причому разом з дротом. Ну, це була не куничка, тому що капканчик не відірваний від місця. А що тут було? Не знаю. Ось дріт затягнутий в цю сторону. Що звідси дістало. Можливо, вона якось спустила капканчик, що не попалося.
Аж цікаво. Ну, зараз я його поставлю на місце. Ось вона обійшла капкан. Ось якщо придивитися, зараз фокусується хай. Ось тут є подряпини. Чому вона його обходила? Незрозуміло. Як вона дісталася до приманки? Аж цікаво. Геть цікаво, як вона не попала в капкан. Так, ось трошки переробив я постановочку, приманку почепив по-іншому, щоб інакше вона вже достати її точно не могла, окрім як з капкану. Побачимо, що з цього вийде. І так, іду до другої постановочки. Тут вони стоять дві. Не минулого року тут простояли, але в холосту нічого тут не було. Не знаю чому, але от вирішив в цьому році знову поставити тут. З вигляду місця непогані, але чомусь куниці тут не було. І ось сьогодні перша постановочка пуста. Приманка на місці. Капкан на місці. Хай стоїть, піду до другої. Так, третя постановочка ось на сьогодні. І тут теж пусто. А, і теж капкан спрацьований. Ну що це таке? А, а тут була сойка. Її хтось з'їв. Ось пір'я аж тут. Сюдою тягла через цю галузу. Але більш по м'ясу не прийшла. Це є цікаво. Ну, теж зараз поправлю, насторожу знову. Так, відновив я постановку. Як думаю, якщо це була куниця, вона, можливо, вернеться сюди, але не факт. В минулому році у мене в одному місці куничка з'їла сойку і не прийшла. В другому місці прийшла також. Тому п'ятдесят на п'ятдесят, але те, що вона тут була, я думаю, що це була куничка. Це вже є позитивний момент.
Так, наступна на сьогодні постановочка, четверта. Тут стояла петля у мене. Тут вона і стоїть. Пташечки поклювали приманку трішки, зараз чуть добавлю. Куничка сюди не приходила. Так, підходжу я вже до п'ятої постановки. Щось початок сьогодні невдалий. А і тут нема, наче нічого. Наче теж пусто. Зараз гляну ближче, чи капкан стоїть на місці, чи приманка є. Так. Приманка на місці, капкан на місці. Тут у мене саморобний капканчик однопружинний. Все на місці. Сюди куничка теж не приходила. Не дуже вдалий початок. Ну, будемо сподіватися, що закінчення буде більш вдалим. Так, наступна постановка. Все на місці. Тут в минулому році куничка була, з'їла в мене сойку в капкані. Приманка тут на місці. Стоїть постановочка далі. Ну і ще там один є. Глиб лісу. Ось уже і сьома постановка на сьогодні. Тут наче місце гарне таке. О, щось тут є. Ні. Що тут таке робиться? Якась птаха, сойка. В цьому капкані є. Ну, я її причеплю сюди, до приманки. Хай приваблює мені звіра. Тут ділянка, сюди рівчак, болотиста місцевість. І от якраз прохід між ними. Взагалі в таких місцях це доволі вдалі місця для полювання на куницю. Вона повинна перебігати з одної ділянки лісу в іншу.
Тому я тут саме і поставив. Але в тому році вона лізла до приманки сюдою, перевернула мені всю постановку. Хотіла через верх добратися. В цьому році я зробив її трошки інакше, хоча це так на скору руку зібрана була, так вона трішки я поправив її. Підняв кришу вище, приманку почепив далі, щоб вона туди не діставала її. У минулому році я тут куничку не зловив. Хоча сліди її тут були. Вона тут тоді лазила, лізла до капкана, сюди подряпини були, було видно, що вона лазила саме тут. Ну, будемо сподіватися, що в цьому році буде трішки кращий варіант на даній постановці. Але поки що тут теж пусто. І так, наступна моя постановочка. Тут у мене стоїть ящик під ялинкою. Тут біля закинутої хати. Пустки. Минулого року він не дав куничку тут. Цей ящик. Ну, цьому поки що нема. Стоїть він на місці. Зараз я перевірю наживку, гляну, що тут з нею. Буду далі рухатись. І так, чергова постановочка. Одну я тільки що перевірив, не знімав там. Петля у мене стоїть. Там пусто. Ну і тут те ж саме. Якось без везіння, без фарту сьогодні. Так, залишається у мене ще п'ять постановок. Не знаю, чи буде результат, чи не буде. А ви, хто дивиться, кому подобаються мої відео, не забувайте поставити лайк, підписатися, підтримайте мій канал. Хай розвивається. Я йду далі, там у мене вглиб лісу за рівцем ще стоїть один. І залишається ще взагалі п'ять штук. п'ять постановок. Ця ось, що щойно перевірив. В минулому році принесла мені одненьку куничку. Тут я одненьку взяв. Сьогодні нічого. Ну, іду далі. Так, наступна постановочка, тут теж пусто. Видно, не має у мене сьогодні везіння розпочати сезон.
Капканчик на місці. Приманка на місці. Пташки її поклювали трохи. Куниця сюди не приходила. Так, залишається ще один, два, три, чотири постановочки. Видно, не вийде сьогодні розпочати сезон. Гарно. Із результату тільки одна сойка. Добре. Все ж таки будемо сподіватися, в цій зупинці у мене стоїть дві постановочки. Одна ящик стоїть на сосні. Колись ще давно помітив таке, що якщо серед листви стоїть хвойне дерево, то куничка зазвичай до його прибігає. Тому я поставив тут ящик саме на сосні. О, дійти сюди, звичайно, дуже легко, ні, ящик на місці, в нього нічого не попалося. Хай стоїть. А ще на хвої, коли стоїть ящик не так, миші об'їдають приманку. Так, далі там серед повалених дерев у мене стоїть ще один ногозахват. Ну і хочу ще далі пройти в ліс. Тут і поставити ще один, щоб тут на цій зупинці стояло у мене три, три постановочки. Минулого разу вже почало темніти. Я пішов звідси, по дорозі доставив ще дві і якраз стемніло. Ну, сьогодні у мене час, я перевірив ці капкани, доставив ще чотири. Зараз доставлю п'ятого. І вистачить мене часу ще провірити. Два, можливо, ще щось і поставить. Ось ще у мене залишилось два капканчики. Якраз на день роботи вистачить. Ну, тобто мене серед цього вальожника складений капканчик є. Вальожник, гілля накидане, ліщина, тут білка бігає.
Щось тут розкидане все. А де капкан? Ось тут була куниця. Ля, відламала вона цю жердину разом з капканом. От тобі й маєш. Попалась одна куничка, і ту я втратив. Ай-яй-яй-яй-яй. От блін. Ось тобі маєш, блін. Я її навряд чи знайду. Зараз подивлюся. Ось цю жертву вона її згризла. Це ж яка товщиною жертка, яка як рука. Це щось неймовірне. Вона більш всього ще десь залізла під якусь купу цього хмизу десь там. Зачепилась капканчиком, де пропала. Пройшов я по кругу, не видно ніде нічого. Не видно навіть, щоб листя було підняти, щоб вона капканом піднімала. Вона з капканом бігла. Жодного сліда не видно. Куди вона могла з ним дітися? Не знаю. Ну, зараз постановку тут я відновлю. Тільки вже так, щоб не перегризла. Да буду їхати далі, чи пройдусь далі туди трішки. Поставлю ще постановочку. І так, іду я вже до останньої своєї постановочки на сьогодні. Більше всього, що буду я без результату. Хоча сам цьому винуватий. А ні. У, минулого року я завершив сезон на цій постановці. Цього року тут сезон розпочато. Ось тобі і маєш. Ось мій капканчик з однією пружинкою. Працює. Фух. А я вже думав, що результату не буде і сьогодні також. Ні, є. Результат є. Можете привітати мене з результатом, лайком та підпискою. Непогана куничка. А могло б бути дві. Ну добре, треба ще відновити цю постановку. А я з вами надовго не прощаюсь. До наступної зустрічі на маленькому маршруті біля в іншому місці. До побачення. Не забуваємо підписатися і поставити лайк.